Друзі, завжди особлива нагода вітати в нашому етері журналістку і телеведучу Яніну Соколову. Яніно, вітаю тебе, друже.
Привіт, привіт, Пітере, привіт всім глядачам, слава Україні.
Героям слава. Яніно, ти багато коментуєш ситуацію, звісно, на Белгородщині і, зокрема, в населеному пункті Шебекіно, в своєму блозі. Друзі, раджу всім, як завжди, підписатися, якщо ви це не зробили, на блог Яніни Соколової в Ютубі. А твої враження зараз про те, що там відбувається, чи, чи може і Путін спромогтися бути бенефіціаром цієї ситуації, тому що він весь час війни марно, але все ж таки намагається довести до росіян, що розпочалася друга вітчизняна війна за існування держави, що Україна як антиросія становить величезну загрозу для існування саме Російської Федерації.
Пітере, дуже дякую за запитання і дякую, друзі, за можливість поговорити з вами в етері. Підпишіться, будь ласка, дійсно на YouTube Yanina Sokolova. Ми там розповідаємо, власне, і про події, зокрема, на Білгородщині. Ну, дивись, перед тим, як включитися, Пітере, для того, щоб розуміти ситуацію на свіжо, я поспілкувалася із моїми добрими знайомими, росіянами з ер де ка. Це Російський добровольчий корпус і Легіон Росії, Свобода Росії, Легіон Свобода Росії, так називається друге об'єднання. Власне, зараз два ці напрямки, два ці підрозділи, які мають на меті звільнення Російської Федерації від путінського режиму, перебувають на території Білгородської <laughs> Народної Республіки, як ми тут жартуємо, насправді на території Білгородської області. Яка ситуація на даний момент? Шебекіна, паніка повне населення, частина людей евакуйовані, частина перебувають в укриттях, не зовсім облаштованих для цього, бо, незважаючи на гучні заяви з боку російської влади, ніхто там війни не чекав. З боку Російської Фед... з боку України це точно, а от з боку Російської Федерації вони зараз мають війну і обстріли, зокрема артилерія, яка покриває нібито росіян з добровольчих корпусів, які туди прийшли, не щадить і російських цивільних, зокрема їхні будинки. Зараз місто фактично там в десяти кілометрах від Шебекіна, там є такий посілок Вознесенівка чи Вознесенськ називається, треба подивитися точно на карті. Ну, там просто е, такі посілки привидіння, як вони їх називають, тобто е, поселення, де люди всі повтікали, хати розтрощені. Як пам'ятаєте, у нас було в Київській області, коли росіяни рівняли з землею Горінку. Отак отут навіть кішка прийшла моя, бачите, е, повторює за мною. Дійсно, це все перетворилося на таке, такий місто-привид, де де-інде висять якісь вказівки, люди, діти. Словом, росіяни тепер мають на своїй території громадянську війну, тому що ті, хто зайшов на територію Росії, а я вам от коротенько розкажу, друзі, хто не сильно туди занурювався в питання, хто такі ер де ка mm. і хто такі Легіон Свободи Росії, то це Націоналісти, російські націоналісти, наприклад, там Денис Нікітін, який на псевдорекс, це командир ер де ка, Російського добровольчого корпусу, людина, яка певний час жила на території Німеччини, після того на території Росії він займався такими націоналістичними рухами, у нього навіть там був свій бренд, який займався націоналістичними рухами. Ця людина в певний час приїхала на територію України і стала керівником добровольчого батальйону, який воював на нашому боці, росіяни воювали на нашому боці проти України. Денис – людина, яка є корінним москвичем, тобто це не історія там якогось вербування, оце що зараз лунає там з, з різних джерел Російської Федерації. Ні, це москвич, який довгий час, люблячи там свою країну і бажаючи їй бути вільною, за неї змагається, причому на різних шаблях. От у дві тисячі першому році, коли цій людині було сімнадцять, його сім'я переїхала до Кьольна, це сім'я таких російських євреїв. Ну і далі вони вже мали свої націоналістичні рухи, які розвивали там в Німеччині від росіян, а потім зрозуміли, що треба рятувати свою країну. Щойно я спілкувалася з Іллею Богдановим. Друзі, якщо ви колись бачили там в інтернеті інтерв'ю наше, і було, був заголовок такий голосливий там про те, що інтерв'ю з ФСБшником, то знаєте, що це не просто порожні слова. Дійсно, Ілля Богданов на псевдодальній воював на території України в російському корпусі, маючи на меті звільнення Росії, і до того він працював у Федеральній службі безпеки, друзі. Мав стосунок так само, як і Денис, до націоналістичного руху, закінчив юридичний інститут, ну а потім працював, зокрема, увага, в контртерористичній операції в Республіці Дагестан з десятого року, в прикордонному управлінні Еф Ес Бе, тринадцятого його перевели в прикордонне управління Еф Ес Бе Росії по Приморському краю, ну а з квітня чотирнадцятого ця людина працювала інспектором державного контролю взагалі в сфері охорони морських біологічних ресурсів. Це Лазовський заповідник в Росії в Приморському краї. Потім, друзі, в чотирнадцятому він зрозумів, що це все просто йде, не хочу зараз лаятися в ефірі, куди ви розумієте, що я маю на увазі. Ну і зрозумів, що треба допомогти Україні, цей режим, який розвалює сусідню країну і себе, ну, його цей режим довести до краху. Що він, власне, зараз робить? Ситуація на даний момент, операція продовжується, тобто Ілля мені підтвердив, що операція продовжується. Прикордонники спрацювали російські просто під, під нуль певної реакції, тобто вони просто злякалися, пройти кордон було легко, він дірявий, і це ви спостерігаєте вже кілька тижнів. Тобто наші, уявіть собі, вже вони один раз зайшли, наші, мається на увазі легіонівці російські, які які представляють в тому числі російські інтереси в наших Збройних силах. Вони туди зайшли, їх туди пропустили, почалася паніка, Путін там якісь заяви про терористів українських оголосив. Ті вийшли, провели прес-конференцію в Охтирці, <laughs> потім знову зайшли. Вони знову зайшли. Ну і далі зараз продовжується операція. Ви можете зайти на телеграм Соколова і подивитися. Ми там показуємо ті кадри, які хлопці нам надсилають. Операція буде і надалі тривати. Мета, коротенько вам на сам кінець розкажу. Мета двояка. Перше – це відтягнути сили, техніку і людей. Зокрема, ви чули, напевно, що вагнерівці їдуть в Білгородську область. Ми зараз перевіряємо, чи ця заява відповідає дійсності. Напишемо вам в телеграмі. Але мета – відтягнути росіян від лінії активної фази фронту там на сході і в цілому від Запорізької, Херсонської області на свою територію, тобто додому, в Освоясі. Друга, безумовно, така глобальна мета не тільки спецоперації ситуативної, а всієї – це звільнення Росії. Ну і, як на мене, Пітере, найголовніший момент у всьому цьому, який, мені здається, ми зараз недооцінюємо. Ви розумієте, що відбувається? Сидять росіяни, які на дивані, там попивають боярышник и говорят, а сейчас мы эту Украину все, вообще ее там нет, ничего, ничего, войны там вообще в принципе нет. Они вот все, все преувеличивают, Буча фейк, Мариуполь все фейк, и вообще никто, это ж братья. І тут на них починають сунути з території України ті, кого вони, по суті, не думали, що вони туди коли-небудь і прийдуть, бо це якісь слабаки. І тут їхня країна, Росія, Пітере, їх не захищає, вона просто рівняє з землею їхні будинки, не дає їм е, можливості спокійно звідти виїхати, та й результатів якоїсь оборони, починаючи з кордону, вони теж не бачать. Відповідно, виникає у них в голові розчарування. А, нас захистили, б, не така ми велика держава. Все це наслідком цього, я впевнена, з певним часом стане те, що всередині Росії почнуться внутрішні заворушення. Я не буду сподіватися там на смерть Путіна, не буду сподіватися, тому що це такі сподівання, хоча й можливі, але недалекоглядні. Втім, повірте мені, всередині країни росіяни зараз, Легіон Росії з ер де ка, які зайшли, явно зроблять так, щоб Росія почала сваритися всередині себе між собою, бо ними буде керувати страх. Страх, який, на мою думку, єдиний шлях у подоланні того зомбізму, який зараз є на території Росії. Їх може подолати тільки внутрішній страх.
Так.
Їх треба спочатку бити, а потім з ними говорити. От їх зараз будуть бити їхні ж люди. Україна в цьому не бере участі, це виключно націоналістичні рухи Росії воюють на території Росії з режимом.
Національ... Так. Вчора говорили, вчора нашим гостем був Ярослав Грицак, професор, він сказав, ми, ми говорили про це, про ці наративи. Імперський наратив і те, що могло звучати контрінтуїтивно для українців, руський національний рух, але все одно це може бути саме нашим союзником. Руський національний рух проти імперії. А, Яніно, і до речі, в тебе дуже вправно вдає, ти вправно акаєш по-московськи. Ось що означає величезний акторський досвід Яніни Соколова. Яніна, як завжди, дуже...
Та ні, досвід у мене невеликий, просто ми з вісімнадцятого року робимо проєкт «Вечір», де я змушена говорити російською, і моя щелепа хоч і е, дуже сильно пручається, але для того, щоб це виглядало переконливо, з вісімнадцятого року я говорю, і інколи вони навіть дивуються, як це так, своя вдруг, з таким прізвищем Соколова, і несе таку маячню про їхнього президента.
Так.
Тому всі методи інформаційні, Пітере, які може, можемо ми задіяти, журналісти, ми задіємо, аби перемогти.
Так, так. Еймен. Дякую дуже, Яніно, що була з нами. Яніна Соколова, друзі, телеведуча.